Привіт! Сьогодні всім дякую за привітання. Сьогодні мене з 5 ранку <laughs> почали вітати з днем народження. Звісно, це свято, як би сказати, день рождения — грустный праздник, <laughs> тому що ми стаємо все старіші і старіші. Все старші, старші і старші за віком. Всім дякую, хто привітав, хто не привітав, всіх підписчиків, всім, всім дякую, дуже велике дякую. Взагалі, за все життя, скільки в мене, мені 56 років сьогодні, і за весь цей період життя в мене сьогодні найбільше привітань з днем народження, найбільше за всі роки. Ніколи в мене скільки привітань не було. Всім дякую, дуже велике дякую. Ну, саме велике бажання, звісно, щоб настав мир. Це саме велике бажання. І ви не повірите, я сьогодні не була на городі. Ну, як не була? Була, звісно. <laughs> Як же без городу? Ходила по капусточку, щоб голубці зробити. <laughs> І до обіду готувалася. Готувала, встала, ще 5 ранку не було, десь пів п'ятого. Спекла торт, бо вчора ж ніколи було. І готувалася, готувалася, бо сьогодні приїхали діти, приїхала сестричка, поздоровили мене з днем народження, жарили шашличок, ну так по-сімейному посиділи, ну вони десь там ще сидять в бесідці, а я вийшла до вас подякувати вам за привітання, за побажання. Все взаємно, звісно. Дякую всім велике-велике. Ну, сьогодні до обіду готувалася. <laughs> Після обіду вичухувала свої рози <laughs> тут, тому що рози просто позаростали зовсім. Прийшлось мені їх трошки попідрізати. Попідрізала, бо заросли вже зовсім. Трошки вичухала, <laughs> бо цвітники в мене просто були у плачевному стані. А коли цвітники в мене в плачевному стані, в мене настрій портиться. <laughs> Тому сьогодні прийшлось мені повичухувати тут усе. Ну, мої невісточки накрили на стіл. Вже почти все готове було, вони понарізали, поставили все. Все добре, все хорошо. Синок приїхав з армії, теж поздоровив маму.
А другий синок приїхав з дому. <laughs> Так, і отут ось, тут, де в мене колись буде зимовий сад, чоловік робить площадку. <laughs> Зараз покажу. Ось. Він робить тут площадку, бетонірує. Тут ми хочемо зробити зимовий сад. Ну, це колись буде. А цією осінню, ну не осінню, а ось тільки тут на один день йому залишилося. І будемо тут, вірніше, чоловік буде робити дуги для теплиці. Тоді покажу трубогиб. Купимо ось уже метал, поїдемо. Так, і ще хотіла, вчора якось так робила відео і забула сказати народний спосіб від грибкових болячок на полунички. 75 грам соди на 10 літрів води. Розбавляєте соду в гарячій воді, тоді доводите до, ну, виливаєте відро води і додаєте 5-6 капель йоду. Це народний спосіб, яким пользуються виноградники, коли вже ягодка така, що не можна приміняти хімію, то можна примінити такий народний спосіб. А із хімії можна примінити і хорус. Там, здається, не пам'ятаю точно, але здається, там 7 днів, чи 7, чи 10 днів срок ожидання, так що можна теж приміняти. Можна обірвати ягодку спілу й буру, і поки слідуюча ягода доспіне, то вже можна буде впотребляти її в пищу. Ну, на цьому все. Піду до гостей. <laughs> Ще трішки посидимо. Миру всім, здоров'я, добра, всього найкращого.